Мене звати Юрій Фільц, я є лікар-психіатр і я є засновником та директором клініки IQMED. В нас лікарі є достатньо молоді, які орієнтуються вже на сучасні тренди і стандарти медицини, і для нас важливо залишатися клінікою доказової медицини. З початком війни ситуація, звичайно, погіршилася. Ми зрозуміли, що якщо робити це правильно і по-доброму, нас надовго не вистачить. В нас сформувалося з Банком Львів спільне бачення, що було би корисно, власне, дістати операційну підтримку на діяльність, роботу лікарів.
Максимальна сума гранту, яка могла бути отримана в рамках проекту Oxfam, становила 25 тисяч євро. Ми на всю цю суму подалися і її отримали. Коли цей проект стартував і ми приїхали в перший шелтер, де було дуже холодно, <laughs> лікарі насправді трошки були злякані, не розуміли, що відбувається, і взагалі не це вони планували робити.
Я була в Донецькій області, це селище Первомайське. У Львів я приїхала у травні 22-го року. Була евакуація потягом з міста Покровська до Львова. Ну і на фоні того стресу, який ми там переносили, то я перенесла інсульт, а чоловік переніс інфаркт. Зустрілися з лікарем. Лікар назначила нам процедури по обстеженню.
Є визначення здоров'я від ВООЗ, що це стан не тільки повного фізичного, а також і ментального благополуччя і можливості жити вільно і займатися тим, що тобі подобається, тобто бути адаптованим, ну і умовно щасливим.
Людям, які виїхали, я хочу побажати скорішого закінчення війни і триматися друг з другом, підтримувати друг друга, бо це важливо.
З моменту, коли лікарі почали спілкуватися з людьми і почали виконувати свою функцію лікарську лікувати, напевно, кожен з лікарів змінився. І сьогодні я чую питання: Настя, а коли ми наступний раз їдемо? Тому що кожен розуміє, що він може внести свій вклад в нашу спільну велику перемогу.
Bank Lviv. Банк для вільних людей.